Ну, мої вітання вам, шановні українці. Знаєте, зараз я вам представлю інформацію, яка вас, напевно, дещо не шокує, бо ви вже звикли до висловлення наших нардепів на рахунок українців за кордоном, котрі завжди, завжди будуть щось винні нашим нардепам, навіть коли вони виїхали за межі Польщі. Знаєте, хто такий Наливайченко? А ну, давайте, виграйте сектор приз і напишіть свою відповідь. А я вам зараз включу відеозапис, котрий взяв із славнозвісного телеграм-каналу Тараса, юриста, адвоката із Одеси, якому передаю привіт. Привіт, Тарас! За тобою наступне відео, щоб ти прокоментував ту інформацію, яку в себе хм, виклав на телеграм-каналі. Отож, друзі, відео ви саме переглянете в моєму також телеграмі або ж каналі Тараса Одеси, а я вам включу аудіозапис.
Я вам скажу, як професійний консул, як керівник консульської служби, що насправді консульська служба України створювалася якраз для того, щоб захищати права і інтереси громадян України за кордоном. Але я погоджуюсь, що зараз ті люди, які виїхали, з яких, можливо, навіть корупційно обідрали за виїзд за кордон, до них треба достукатись, з ними з тебе треба спілкуватися і справді тримати тверду позицію, що як люди молоді, які залишились тут в Україні, захищають Україну, так і вони мають зробити вибір і все ж таки повертатися в Україну добровільно і оновити свої дані, і йти захищати країну. Хто де може.
А куди повертатись?
Це не означає, що, знаєте, як повально всі в штурмові підрозділи, якщо не володіє зброєю, ясно, що там нема чого робити. Але стати на військовий облік, обновити дані, пройти військово-лікарську комісію і далі йти в навчальні центри, це ясно, що конституційний обов'язок.
А якщо людині нема куди повертатись?
Але не радянськими методами, але сучасними.
Якщо людині нема куди повертатись, якщо вона з Донецької, окупованої Луганської, Херсонської, Запорізької областей, з Криму виїхала в Європу, ну,
Ну, повертатись в українську родину, ми ж не, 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 не говоримо, що повертатись немає куди. В навчальних центрах тебе ж не просто навчають, і годують, і одягають, і так далі.
але допомоги немає, немає житла, два, дві тисячі гривень.
Ну що, друзі, як вам ситуація із коментарем Наливайченка? Ви готові повернутися до своєї родини, якщо ви з окупованих територій втікли з України, або ж втікли від тих людей, які хотіли насильно вам вручити російське громадянство? І деколи навіть в підвалах вас тримали і хотіли заставити це зробити. Як вам та інформація, що молоді, не старші, а молоді мають повертатися назад в Україну? Це виходить так. Що думати зараз українцям за кордоном? Чи допомагати ще далі Збройним силам України? Ні. Їм цього робити вже не потрібно, тому що їм потрібно і ставати Збройними силами України. Я хочу вам сказати, друзі, що, знову ж таки, я буду згадувати свого дядька як приклад людини, яка від самого початку служить в Маріупольській п'ятдесят шостій бригаді. Ті люди, які приходять нові, вони нічого Не роблять, тому що вони не приходять. Де діваються ці люди, яких хапають ТЦКшники на вулицях, мені цікаво. Але знаєте, що саме цікавіше? Зараз я отримую море критики в свою сторону. Не знаєте що? Я впевнений, що консульства, посольства, Д П-документ, вони абсолютно всі, хочу заявити, будуть точно не видавати навіть ті паспорти, які зараз от очікують наші громадяни. Вони спеціально затягують видачі закордонних паспортів, за які заплатили ви, громадяни України. Тобто порушуються абсолютно всі норми міжнародного права. Я сподіваюся, що Тарас Юрист прокоментує цю ситуацію, як взагалі вони можуть висловлюватися на рахунок цього. І розумієте, от я вам ще хочу зачитати із одного каналу, телеграм-каналу, за яким я слідкую, Сергія Ягодзінського. Так, якщо він дивиться мої відео, то також я йому передаю привіт. Звільнився один такий відо... одна відома така особа, про яку він написав, це керівник Офісу протидії рейдерству Міністерства юстиції України Віктор Дубовик. Я йшов, його слова, цитую, я йшов з Міністерства юстиції України з ідеєю та цінністю. В Міністерство юстиції він з такою ідеєю йшов, яка закріплена в статті сорок один Конституції України. Право власності є непорушним. Мені пощастило, що оточуючі мене люди, які весь час були поруч, розділяли аналогічні. Я впевнений, що Офіс протидії рейдерству продовжить функціонувати й далі та буде захищати право власності громадян та бізнесу. А знаєте, хто в даному випадку будуть рейдерами? В даній ситуації, коли українці за кордоном? От рейдерами будуть консульства Д П «Документ», які будуть вимагати додаткові документи від наших українців. При цьому якісь українці все одно зможуть залишатися за кордоном. А знаєте, чому я так впевнений? Якої ж українці чоловічої статі, військовозобов'язані, продовжують виїжджати з України? То де шукати правду? Якщо ти багатий, ти можеш купувати дрони, спецтехніку для військових, то ти можеш мати імунітет, тому що ти чомусь допомагаєш. Проте, коли тебе критикують за це, то ти ще й винен. А виходить, що звичайним людям, у яких немає такої можливості, і вони працюють за останні, вони працюють за те, щоб вижити за кордоном, то вони не мають вибору, виходить. Вони не мають права голосу, право визначити, чи вони хочуть жити чи ні. Мені здається, що наша українська влада, вона повністю відрізає співіснування українців І відношення тих українців, які за кордоном, одне між одними. Тому що вони спеціально сіють хаос. І заробляючи ще на цьому всьому, вони виходять чистенькими з води. Все круто задумано. Я впевнений, що європейські країни, не тільки європейські, не дадуть змоги просто так українцям виїхати з цих країн. На сьогоднішній день в Польщі йдуть масові звільнення, і нікому не секрет, що те, що зараз відбувається в Європейському Союзі, спричинює велику, велику проблему. Протести, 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 інфляція, рости, е, ріст е, цін на все. І зарплата то не так сильно зростає, важко стає жити. Якщо ми говоримо про винайм житла за кордоном, то є насправді тяжко. І знаєте, наші політики, коли заявляють, треба проходити повторно В Л К, вертатися в Україну, а хто нашим громадянам, які дійсно мають там інвалідність, мають багато дітей, мають е, одну дитину, як, як, якої являється єдиними опікунами, або ж є опікунами людей з інвалідністю, хто їм заплатить за те, що вони поїдуть в Україну, правдами і неправдами вистоять в чергах, щоб пройти цю військово-лікарняну комісію, і потім повернуться назад? Хто їм компенсує дорогу? М? У кого з політиків знайдеться просто відповідь на це питання? Ви думаєте, що тільки для вас от просто так можна поїхати і все зробити? А в звичайних людей, знаєте, які будуть їхати зі Щецина, наприклад, в той же самий, наприклад, Харків, для того, щоб пройти В Л К, бо вони там приписані, хто їм компенсує дорогу? М? Є у вас відповідь? А хто гарантує те, що дана людина, їдучи по дорозі, вона не потрапить в лапи Т Ц К і більше не зможе сконтактуватися зі своїми рідними? Хто їй це гарантує? Відповіли? Ви можете мене назвати сотні разів критиком, проте я бачу реалії. Навіть слідкуючи за каналом Сергія Ягодзінського, Тараса Юриста, це люди, які не бояться просто показати своє слово і розказати правду, і показати правду в своїх телеграм-каналах і на ютуб-каналах. Все, мені більше нічого не треба показувати і доказувати. Критикують ті, хто нічого не зміг досягти в цьому житті. А люди, які мають прозорий мозок, вони бачать, що діється насправді. І бізнесмени скажуть, чи є рейдерські захвати, рейдерські захоплення в Україні, чи немає, і чи нормально співпрацює теперішня влада, яка ще має монобільшість, е- чи вони нормально співпрацюють з бізнесменами, чи бізнесменам не блокують рахунки такі, як гетьманцев, котрі очолюють податкову України, чи не хочуть вони з українців, які за кордоном відкривають бізнес, також, також мати, які не зголосили до податкової, не зголосилися, по вісімсот тисяч гривень штрафи їм хочуть лупити.
Просто закручують гайки. Ви скажете, в Європі ще більші податки. А в Україні як? В Україні, якщо не занесеш, напевно, то і не будеш існувати. Заблокуй тобі рахунок податкова і все. Роби, що хочеш. Отакі, друзі, пироги. Гарних вам вихідних. Я не прощаюся з вами. Якщо буде термінова новина, ви знаєте, Сергій Пех вам її повідомить. Тому підписуйтесь, ставте вподобайку, максимальний репост. І я з вами на зв'язку до кінця.